Це Марина, а це Анастасія. Весь цей час як в аду.
На цих фотографіях двоюрідним сестрам Кишаковським сімнадцять і дев'ятнадцять років. Такими молодими й усміхненими вони залишаться назавжди. До місця з фотографіями Ірина веде саме тим пішохідним переходом, де в липні дві тисячі шістнадцятого дівчат збила машина.
Від пішохідного переходу тридцять метрів летіли, то саме виходить, ось тут вони і були.
Від удару Настя загинула на місці. Марину ще живою довезли до лікарні. Медики п'ять днів боролися за її життя, та дівчина так і не прийшла до тями. Хюндай, що зніс дівчат, знайшли біля будинку тридцятитрирічного Андрія Шапаренка, лейтенанта міліції, колишнього співробітника місцевого райвідділу. Він відмовився від перевірки на алкоголь і розповідав, що за кермом була його дружина.
У зв'язку з чим я відмовився від проходження освідування. Стан здоров'я на той час не дозволяв мене те, щоб пройти дане освідування.
Та слідство переконане, чоловік був за кермом і був п'яний. Як це визначили, прокуратура поки не розголошує.
Було зазначено, що злочин було вчинено в стані алкогольного сп'яніння. Ця обставина буде підтверджуватися в судовому засіданні з наданням відповідних доказів.
Андрій Шапаренко нині на лаві підсудних. Він шокує усіх зміною версій. Виявляється, керувала машиною вже не дружина.
Усе дізнаєтесь в суді. За кермом був Ігор, все дізнаєтесь в суді.
Ігор Домінський, про якого йдеться, сидить поруч. Слідчі переконані, цей чоловік бере на себе чужу вину і його виводять.
Щодо Домінського було висунуто обвинувачення за частиною другої статті триста вісімдесят четвертої Кримінального кодексу України. Це завідомо неправдиві покази свідка з метою створення штучного захисту для обвинуваченого Шапаренка.
Сьогодні дають свідчення поліцейські, колишні колеги підсудного, їх п'ятеро. І саме вони гарячим слідом вирахували машину, що збила дівчат. Але жоден із правоохоронців не розповідає, про що розмовляли тоді з колишнім напарником і чому навіть не взяли з нього пояснення. З десяток свідків узагалі не з'явилися.
Вони хочуть вигородити його, бо іначе кум, брат, сват разом працювали, хіба вони його покинуть в біді? Через що вони так стараються, щоб для їх було, щоб в його пользу було.
Прокурори ще навіть остаточно не визначилися, якого покарання вимагатимуть для підсудного. Родичі загиблих обурені та шоковані.
Максимальне покарання. Максимальне. Але там немає взагалі, щоб якогось розкаяння в ньому. Немає ні грама. Ні в ньому, ні в його рідні.
За інкримінованими статтями Андрієві Шапаренку світить аж до десяти років позбавлення волі. Його напарнику по клітці теж немало, аж до п'яти. Але все залежить від рішення судді. Люди сподіваються на справедливість.
Ці всі дев'ять місяців так і проходять. Судить кладовище, нерви трошки вже здають. Хочеться, щоб швидше це все закінчилося, бо вже Не вистачає сили на це все.